Добрий день, шановні батьки! Сьогодні говоримо на тему «Мінна безпека. Що потрібно знати та виконувати». Половина жертв мін у світі – це діти. У такої статистики чимало причин – цікавість, незнання, бажання вразити або зробити щось наперекір дорослим, але ви можете подбати про їхню безпеку. Розпочнемо із підготовки. Знайдіть зображення різних видів вибухонебезпечних предметів у браузері. Збережіть їх або роздрукуйте. Розмова із дитиною будь-якого віку будується навколо того, щоб навчити розрізняти боєприпаси і поводитись обережно у місцях, де є високий ризик на них натрапити. Але є вікові особливості цих розмов. Наприклад, для дошкільнят трьох-шести років краще обрати час, коли вони не зайняті мультфільмами чи іграми. Скажіть, що зараз ви вивчаєте щось нове і дуже важливе, тому хотіли б, щоб син чи донька вам допомогли. Зробіть невеликий вступ про те, що ми всі зараз допомагаємо армії, хто як уміє. Згодиться також історію про роботу пса Патрона. Далі покажіть картинки небезпечних предметів. Пофантазуйте разом, на що вони схожі. Наприклад, міни-пелюстки нагадують пропелер літака. Більшість протипіхотних схожі на бляшанки зеленого чи коричневого кольору. Але є і МОН п'ятдесят, що чимось подібна до музичної колонки. Протитранспортні міни схожі на дуже великі хокейні шайби. Нехай у дитини будуть власні асоціації, так вона швидше запам'ятає. Коли дитина запропонує свої варіанти, скажіть, що насправді на кожному фото дуже небезпечний замаскований механізм, який залишають вороги. Це відкриття може налякати дитину, тому будьте чутливі до її реакції. Скажіть, що через ці предмети важливо бавитись у безпечних місцях, і коли він або вона не впевнені, чи можна кудись іти, краще запитати у вас. Наголосіть, якщо дитина помітить схожий на побачені предмет, його не можна чіпати, а потрібно одразу сказати про нього дорослим, і що це значна допомога військовим та рятувальникам. Особливу увагу приділіть саморобним вибуховим пристроям. Поясніть, що небезпечно наближатись і чіпати дроти. Також не можна торкатись залишених предметів, навіть якщо вони дуже красиві. Наприклад, Державна служба надзвичайних ситуацій повідомляє про випадки облаштування мін-пасток у іграшках, мінування дитячих пісочниць та майданчиків. Повторюйте правила безпеки щоразу, коли вирушаєте на прогулянку. Не підходити, не чіпати, казати дорослим. Для закріплення знань у пригоді можуть стати мультики або комікси про мінну безпеку. Звіт О Б С Є про мінну безпеку на сході України говорить про те, що найбільше потрапляють у небезпеку хлопчики. Тож, якщо маєте сина, знайдіть максимально переконливі слова. Хлопчики можуть хотіти справити враження на друзів і тому зробити щось небезпечне, наприклад, торкнутися незнайомого предмета і втекти. Вам важливо пояснити їм, що такий вияв сміливості може призвести до поранення у кращому разі. Справжні друзі не хотіли б, щоб таке сталося. Діти дошкільного віку сприйматимуть вашу розповідь краще, якщо в ній братиме участь запрошений експерт. Ним може бути як Людина, знайомий поліціянт, рятувальник, військовий, так і уявні герої. Наприклад, супергерой чи супергероїня. Навчить дитину відрізняти види вибухонебезпечних предметів і скажіть, що у них є тепер суперсила бачити міни до того, як вони комусь нашкодять. Щойно у полі зору з'являється підозрілий предмет, треба одразу повідомляти про нього дорослих. Це врятує життя, а отже, це геройський вчинок. А тепер найскладніше – уникайте прямих заборон у розмові. Як би не тягнуло сказати «не можна і все», натомість пояснюйте наслідки. Слова «треба», «повинен» і правила можуть мати зворотній ефект у розмові з дошкільником, тому розповідь про небезпечний предмет, що вибухає, якщо кинути у нього каменем, дитина має почути як загрозу, а не як захопливу пригоду, де можна зробити щось наперекір вам. Акцентуйте на тому, що безпечна поведінка дає змогу захистити себе та своїх друзів. І ось це є виявом сміливості. Підхід до розмови з дітьми залежить від характеру і досвіду вашої дитини. Комусь підійде комунікація про відповідальність, комусь обговорення реальних історій з новин. Пам'ятайте, що у такому віці діти схильні ризикувати, тому приділіть цьому додаткову увагу. Застерігайте від прогулянках у парках, лісах та біля зруйнованих будинків. Навчіть відрізняти безпечні шляхи від ризикованих, а також розширте перелік дій, які може виконувати дитина, якщо натрапила на підозрілий предмет. Якщо вона вміє самостійно залишити небезпечну зону, помаркувати місцевість, зателефонувати на сто один, все те, що вже вмієте ви. У правилах поведінки для дорослих часто фігурує ідея про те, щоб повернутися у безпечну зону своїми ж слідами. Дитині молодшого віку буде складно це виконати, хіба що по снігу або багнюці, де сліди справді видно. Тому поясніть їй, що найкраще для неї залишатись на місці та відправити друзів по допомогу. І найголовніше, будьте прикладом для своєї дитини, демонструйте безпечну поведінку та вимагайте цього від інших членів родини, знайомих і незнайомих людей, адже від цього залежить життя. Дякую вам за увагу.